Участь у травленні. Жовчні кислоти виділяються, але, друзі, жовчні кислоти виділяються на що? На природній жир. Хто з вас їсть природній жир? Сало, наприклад, такий, да? Здір, да? А як нам медицина говорить? Смажене, гостре і копчене та жирне ні в якому разі. Ви що, підшлункова ваша буде страдати? Ж, взагалі шлункове кишкове йде на величезна нагрузка. Ні-ні. Скажіть, будь ласка, від жиру люди жирніють? Хто сказав ні?
Від природнього ні.
Сонце молодець.
Від природнього ні, Павло Петрович.
Я знаю.
Від природнього, правильно?
Бо жир різний буває.
Так, від природнього жиру. Від зелені не зеленіємо, ми ж ні?
Хто як?
А якщо в доларах ви переводите в гривни, їсте, то о, відповідно себе добре почуваєте. Але ж, друзі, правильно, ж, при, природній жир, сало чи перетоплене сало з діртою необхідно для жовчного міхура, а нам нав'язали в харчування рафінована олія.
Обезжиренная.
Говорять, на рафінованій олії дуже смачна їжа. Хтось з вас на рафінованій олії смажить картошку? Підніміть руку.
Ну, більше.
Що інколи, да? Ми вже багато років, ви можете зробити практично в домашніх умовах, посмажте на смальці, на салі або ж, або на олії. Ви ніколи в житті після цього практичного уроку ви не будете їсти на олії. Вона не смачна картошка, вона взагалі не корисна. Пересмажена олія, олія – це оліфа. Ви їсте канцерогенну їжу. Оце, що не любить жовчний міхур. Якщо в такому випадку і говорять, ну які ж причини виникнення е, холециститу? Є саме головне вісімдесят-дев'яносто відсотків це неправильне харчування. Потім спадкові причини, потім е, алкоголь, никотин, о, інфекції, різноманітні гормональні розлади, ну, спадковість, я це говорив. Е, а саме головне, друзі, паразити. Ви всі ознайомлені, знаєте, маєте інформацію, що паразити. Ви скажете, а яке ж має відношення до жовчного міхура паразити, що в жовчно-біліарній системі живуть дуже багато паразитів. Це лямблії, прості такі мікроорганізми. Вони люблять оце середовище.
А є фасціола гепатика. У нас Пашковська Наталя виступала і розповідала, фасціолу гепатику за місяць не вигнати.
Печінці.
В печінці, так, да, живе. І багато взагалі глистів печінки живе. І якщо а, це їхнє ізлюблене місце, то як же так? Дивіться, причини я вам перерахував. Всі ви знаєте, захворювання помолоділо. Діти хворіють, і особливо стало це сплошь і рядом холецистит, дискінезія, потім холецистит і жовчна кам'яна хвороба. Чому жовчна кам'яна хвороба? Бо їсте оту рафіновану їжу. Оту, неприру... оту неприродню їжу. Уявляєте? Від жиру ваше лиця не жирніє і прищі не викидає.
Природнього ж.
Від природнього, так. Да. Ну, від сала. Давайте візьмемо то від сала. Але, друзі, якщо така ситуація, ще одне скажу, альвеоли, наші бронхи, альвеоли мають у, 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 у легенях су, су, сурфактант, там такий є мі, мі, е, такий,
Оболоночку.
Речовина?
така речовина, котра необхідна для чого? Е, от йому потрібен природній жир. Якщо ми мало їмо природнього жиру, виникає дуже багатьох туберкульоз. Ви скажете, ти що, лікують туберкульоз як? Борсучий жир, е, лой козиний, ведмежий жир. Дуже класні результати. Але жовчний міхур і альвеоли люблять природній жир. От це так вам інформація, щоб ви, в принципі, знали. Далі, якщо ви почули травлення, неправильне травлення, а все остальне, оце, то, що я перерахував, шкідливі звички, діти ж не мають шкідливі звички, вони ж не курять, не п'ють, а їдять солодку їжу. То що в дітей? Ви, старше покоління, доносіть діткам цю інформацію, і діткам треба споживати часто противопаразитарну, противоглисну терапію.
Глисний.
Частіше, не два рази, три. Ну, ви розумієте, на рік. Ну, це так, профілактично. Але це повинні донести. Чому? А тому що дітки наші по хворіють, і вони, і захворювання помолоділи, і це все, ми, знаєте, як бігаємо до лікарів, дивимося на бліді обличчя дітей, а вони бліді, вони нервова система погано, розвиток буде е, за, е, призупинений, тор, дитина буде тормозити, гальмувати. Он, дякую, у мене є.
Перед.
Да. Сурдопереклад. Які ж симптоми, друзі? Симптоми. Біль під правим ребром. Інколи до мене приходять, ой, болить печінка. Печінка, друзі, не болить. Вона збільшується в розмірі, але вона не болить. Жовчний міхур дає вам дрозда. Неправильно їли, з'їли смажену картошку на олії, оце вам олів, оце олія смажена, оце вам дає дрозда. Не смажена картошка, а рафінована їжа. Це щоб ви знали. Далі. Які ж симптоми, крім болі? Нудота. Нудота, котра може переходити у рвоту. Що біль, від, от біль під жовчним, тобто у ділянки печінки, і вона інколи віддає праву лопатку або серце. От чому я сказав, що дуже ми інколи пропускаємо лікарі проблеми із серцем, не дивимося, то жовчний попальпували, та це жовчний міхур, а біль і радіація в серце, і пропускають лікарі інфаркти таким чином. Це теж має великий зв'язок. Що ще? Здуття, бурчання, страдає підшлункова, йде порушення травлення, друзі, тому що, знову ж таки, тут поруч знаходиться, дивіться, поруч знаходиться дванадцятипала кишка. Як вам так показати, ось вона огинається, ось шлунок, оце дванадцятипала кишка і оце підшлункова, головка підшлункової. А отут сфінктер Одді, котрий загальний сфінктер Одді від жовчного міхура і від підшлункової, бо вона така видовжена, від лівого, від лівої сторони вона довга, і йде до дванадцятипалої кишки. І в дванадцятипалу кишку відкривається сфінктер Одді. Якщо спазмованість, біль, то як можна від е, секрету відійти, чи жовчі відійти? Жовч напрягається, стінки жовчного міхура. Жовч не відходить, бо спазмований жовчний міхур, виникає біль. А що треба в цій ситуації? Зараз я вам далі буду розповідати, що, що в такому випадку робити. Які ж хвороби у жовчного міхура? Дискінезія жовчно-виводящих шляхів, є по гіпомоторному, гіпер, гіпомоторному, гіпермоторному типу, є е, холецистити, є безкам'яні холецистити, є хронічні, гострі, є флегмонозні, калькульозні, це вже коли каміння, гангренозний теж коли каміння. Ну і ще появились дуже часто поліпи жовчного міхура, бо отток жовчі порушено знов застою. І ускладнення, друзі, Ускладнення. Оцей маленький жовчний міхур, ви вже мене почули, да? Ускладнення перше, підшлункова, а потім поруч хвостова частина підшлункової, і цукровий діабет, і шлунок турбує, і дванадцятипала кишка, е- виразки, і вздуття, дисбіоз, а потім я говорив ускладнення, і суглоби летять, і головна біль часто. Це все жовчний міхур. От такий е, зв'язок. Бо ж ви побачили, як іде меридіан, спускається і до пальчика, аж до мізинчика. Коли мені цей лікар показав, що можна масажувати або поставити голки на нозі, за п'ять хвилин знімається біль. Люба. Я вам говорив, люба, чи головна біль, чи серцевий напад, чи біль в животі, опоясуючий біль. Ви знімаєте масажем на нижні кінцівки дуже швидко, п'ять хвилин. Наші аптечні препарати цього не роблять. А от наші валеріана, собача крапива, м'ята, піонія, еліксир для нервової системи, седофлор так же само швидко працюють. Скажу чому. Так, діагностику. Як правило, друзі, ми ходимо до лікарів, і лікарі бачать діагностику, роблять що? УЗІ черевної порожнини, роблять М Р Т. Саме краща діагностика в цьому випадку наша комп'ютерна діагностика. Ми бачимо, чи є дискінезія, чи є холецистит, чи є спазмованість уже на клітинному рівні. Комп'ютерна діагностика це говорить дитині. І це безболісно. Ви думаєте, скажіть, підніміть руку, УЗІ не шкідлива процедура? Ви знаєте, що шкідлива? Ви молодці. Цікаво. Друзі, лікування. Яке ж може бути альтернатива? Я готувався, і один лікар написав таке речення, що лікування травами – це безрезультативне лікування. Я читав, почитав, подивився, але ж
А він пробував? А він сам пробував?
я думаю, що він не пробував.
Йому вже не поможе.
І, і він пере-, чуєте? І він робив перелік всіх е, препаратів і в, е, аптечних, і вони всі на основі трав. Ну, речення таке написав, що треба ж до лікаря і отут тільки таблетками лікувати.
М.
Ну, я вам хочу сказати знову, чому наша компанія отак класно підходить до лікування.
Сама.
Давайте ми зараз розбираємо жовчного міхура, а любої хвороби. Ми можемо зняти спазм. Знімаючи спазм, ми знімаємо біль. Олена Борисівна, правильно?
Бо, бо ж ви мали яку проблему з підшлунковою. Зняли спазм, ми зняли біль, і нам комфортно. Коли, дивіться, жовчний міхур напружений, а немає куди виштовхнути жовч, а сфінктер Одді закритий, і не виходить жовч, а жовчний міхур натужився, треба ж видавити жовч, а він видавлює, а жовч, а сфінктер не пускає. І ось в зв'язку з цим виникає біль. І тут на, на, нам на допомогу йде валер'яна наша, собача крапива, піонія, еліксир для нервової системи, фітоздоров'я для нервової системи, седоформула. Чому наша так продукція працює? Оця технологія, котра доносить нам живі трави без термічної обробки, без кипятіння, без спирту, без цукру. Висока біологічна доступність і, і хороші результати вдається. Ви знімаєте спазм, ви знімаєте біль. Що ще в цьому випадку ви можете допомогти? Дати жовчногінні. У нашій компанії є жовчногінні препарати. Це береза, артишок.
А якщо там камені вже ж нельзя?
І якщо ви, друзі, кожен день же ж харчуєтесь, да?
Угу. Угу.
І якщо у вас є камні, як ви думаєте, при харчуванні жовч виділяється?
Звичайно.
Звісно. А, і коли вам лі-, ви приходите до лікаря і говорить, жовчогінні трави не, не треба, бо вони можуть стати у загальному жовчному проході і вам нашкодити. Якщо камінь більше восьми міліметрів, а загальний жовчний прохід вісім міліметрів, якщо у вас десять, дванадцять, вісімнадцять, він нікуди не стане, він буде сюди-туди в тілі жовчного міхура е, балансувати. Він при жовчно-кам'яній хворобі нікуди не дінеться. Це, е, і не лякайтеся. Якщо камні мілкі, як правило, мілкі, вони ще не сформовані. І отут знову наша продукція допомагає. І е, навіть при жовчно-кам'яній хворобі ви даєте артишок, бетулін, розчинно. Ми покращуємо біохімію, бо на клітинному рівні пішли е, е, порушення. І даємо антипаразитарну програму гіркі трави. Залози внутрішньої секреції краще працюють, дякуючи гірким травам. Господь наскільки талановито зробив нас натісно з природою, якщо ми не споживаємо гіркі трави, а людина чи має низьку кислотність, за низької кислотності тягнеться холецистит, панкреатит, і пішло, пішло, і все летить знову ж, бо тому що знову низька кислотність. А якщо в людини отака ситуація, теж залози внутрішньої секреції, дивіться, рот, ми вкинули полинь.
Слюни багато?
Угу.
Багато. Ми ковтнули, вона попала, з шлунок піднімається кислотність, жовчний міхур краще скорочується. Оце жовчогінні якраз трави, антипаразитарний жовчогінний, береза. Бетулін. Бетулін надзвичайно сильний, класний препарат, гепатопротектор, жовчногінний, імунокоректор. Дівчата, він показаний всім, діткам, дорослим.
Угу.
І за це саме головне, він не шкодить здоров'ю. А антипаразитарний надзвичайно класно допомагає підняти кислотність. І, що цікаво, діє на бактерії, віруси і паразити. І заставляє залози внутрішньої секреції краще працювати. Береза чудово працює з лямбліями і йде як вітамінний засіб. Класний жовчногінний, сечогінний засіб. І ви не помилитесь, якщо при захворюваннях нирок чи шлунково-кишкового тракту ви назначите. І ослабленим діткам теж надзвичайно корисно. Всі ви знаєте, всі ви чуєте розторопшу, екстракт розторопшу. Надзвичайно класний препарат при захворюваннях печінки і як жовчогінний, тому що це гепатопротектор. Тобто він захищає клітини печінки і допомагає процесу травлення. Я показував і розповідав, і покажу зараз фітоздоров'я для очищення, чистохлор або фітоздоров'я, е, формула відновлення або чистота.
Береза. Береза.
Це ці препарати, да, глистогінні. Але, друзі, коли ви читаєте інструкцію, ви читаєте антибактеріальний, противовірусний, противомікробний, антипаразитарний, величезний спектр дії. У мене є товариш, котрий ковід лікував полиню. Знаєте як? У нього він завжди влітку збирає полинь, коли цвіте вона. І в його на горищі ця полинь. Він згадав, його лікували три дні і бачить, покращення немає, а родичі лікарі, а йому дають з жменями таблетки, а йому гірше, гірше, а він потім плюнув на це все, все, ребята, я це не п'ю.
Угу.
Він припиняє їсти таблетки, всяку всячину, крапельниці там почали йому робити, а йому дійсно погано.
О.
Він на горище заліз, жменю оцього цвіту полину проковтнув на ніч, запив водою. Всі ви знаєте, все було на слуху, чутно часто, як що полинь сильна, отруйна дуже рослина.
М.
Ви не повинні цю рослину споживати. І це часто говорилось про радянські влади, я ще пам'ятаю. Я думав, ну яка ж вона отруйна? Я, а я брав і пробував, мені було цікаво.
Не отруївся. Але коли таку жменю, а ковід – це вірус, і нам потрібно знешкодити вірусну інфекцію. І уявляєте, на другий день, говорить, піднімається, він себе набагато краще почуває. І він же ж давай далі е, ці цвіт полина споживати. Але я це вам такий приклад сказав. Я вам далі хочу показати, друзі. От ви знімаєте спазми.
А у нас же є полин, входив в состав.
А полинь входить антипаразитарний, да, входить фітоздоров'я для очищення, чистоту.
М.
Не треба вам видумувати новий велосипед, все є, друзі. Не треба вам сушити той полин. У нас все це є. Дуже добре, що Любов Васильівна задає такі зразу, знаєте, каверзні запитання, щоб о, у вас ви не бігли і не приймали, і не робили те, що вже, вже зроблено. Компанія знімає, я ж говорю, можна у компанії брати продукти, котрі надзвичайно класно знімають спазми. Я вам показую. Валеріана, собача крапива, м'ята, піон. Крім цього, що ви можете в цій ситуації примінити? Антибактеріальні препарати природнього походження. Що таке у нашій компанії є? Це гриби, каваратаки, шиатаки, майтаки, рейші, кордіцепс, любі гриби, східний гриб. Це сильні антибактеріальні засоби. І сьогодні розповідали, що апітон фітосхвої. Це теж сильний антибактеріальний засіб. Но, друзі, до антибактеріальних засобів відноситься вітамін С, хвоя. Вітамін С у нас є, антиоксидант, вітамін А, Е, С.
Тібетський гір.
Рецепт тібетських гір – це як іде е, е, суміш грибів. А ще які вітамінні засоби? Вітафлор, спіруфлор. У вас арсенал величезний. І так, дивіться, я вам розказав, що препарати, які ви можете при захворюванні жовчного міхура примінити. Спазмолітики, вони ж і знеболюючі. Препарати, котрі знімають запалення, котрі знімають е, це природні антибіотики, жовчогінні препарати, вітамінні препарати, все. Дуже просто, геніально. У ваших руках ваше здоров'я, і ви можете собі собі допомагати. І не тільки собі, а й своїм дітям. Щиро дякую.
Бравісімо!